Так, мої хороші, мої хороші, всіх вітаю, мої солоденькі булочки та пончики. Давайте зробимо з вами шустру розпаковку. І так, мої солоденькі булочки та пончики, всіх вітаю. Зараз будемо робити шустру-шустру розпаковку. Так, з чого почати? Напевно, з того, що першим треба буде поставити холодильник. Так, хлібчик. Багели ось такі, чотири штучки, вони йдуть з насінням. Раз. Далі в нас прийшла Сарочка допомагати, хвостик прийшов, обов'язково лайку, вподобаючку хвостику натисніть. Сирочок ось такий, бачите, взяла невеличкий шматочок, двісті грамів тут виходить. Так, ну я потім повністю, напевно, суму скажу, скільки я за що заплатила. Так, і поїхали далі, поїхали далі. А далі, так, далі у нас іде ось такий райс, він вже готовий, цей рис, його тільки треба в цю микрохвильовку поставити. Тут в мене взагалі йде е, здебільшого рис, оце я собі таку, знаєте, чорну цю лайнер, лайнер, да, чорненький купила, то вже на касі було в Севені. Зубна щітка мені треба для того, ви не повірите, наскільки зуби чистити, я їх купляю дуже багато, а скільки а, це чистити малим лапки, масажувати після прогулянок. Далі у нас іде кава, уся кава женьшенєва, неодноразово я показувала, і взяла на пробу ось таку японську каву, я ніколи її не купляла, тут написано, що вона вже йде з L-карнитином, я думаю, чому б не спробувати. Ну і взяла отакий пакетик. Ну, от, тут у мене йдуть горішки, ось такий пінат, це я дівчаткам взяла. І це все також іде рис, який вже готовий. Ну, іноді, якщо хтось з дівчаток приходить, знаєте, для них рису це, ну, там щось пригостити, щось приготувати. Я його не скільки собі беру, а скільки для того, щоб пригощати. Тому що іноді буває, так засидишся, а каже, а тебе рамйон є? Ну, в мене рідко рамйон буває вдома. Кажу, ну, є трошки. І я розумію, що людина просто, ну, як прийшла в гості і хоче їсти. <laughs> От, дівчонки. Ну, і це теж такі смаколики, теж дівчатка полюбляють, да, да. І кола. Ну, оце насправді, я ж кажу, це я це таки собі взяла, це на випадок таких ядерних гостей. Поїхали далі, напевно, оцей буде шопер краще. Сарочка. Так, а тут у нас іде рибка, ось така червоненька. О, тут і Фріда все підтягнулася, теж допомагати знімати нам шустру розпаковку. А тут у нас іде рибка.
А далі, мої солоденькі пончики та булочки, виявилося, що в мене не працював мікрофон. Він просто розрядився, але я того не знала, тому що я була впевнена, що він працює. Якось я його так погано перевірила. Точніше, мені здавалося, що я все добре перевірила. Але я просто записувала відео і, як виявилося, балакала з собою та зі своїми дівчатами-писицями. Е, і тому я буду це відео озвучувати вже закадровим голосом. Спочатку я вам там показувала рибку. Так, я купила п'ятсот грамів червоної рибки, вже готовий бурачок, він був запечений. Бачите, дівчатка мені дуже допомагають знімати. Це йде морська капуста, точніше вона іншу назву має, я щось забула, як вона зветься. Відео я назвала. А, дашима, дашима там написано. Це те, що варять, додають, коли варять місо-супи, та й взагалі просто як відвар зварити і пити, якщо там проблеми якісь щитоподібної залози, та й взагалі, якщо вам здається, що не вистачає в організмі йоду, то це дуже корисна річ. Взагалі азіати, особливо японці, дуже полюбляють дашиму. В Корею вона також прийшла, ну, з Японії, тому що японська культура, вона дуже вплинула на корейців, на корейську. Так, тут я розпаковую зараз м'яско. М'яско я купляла у відділу, де продають м'ясо без додавання гормонів, без антибіотиків. Тобто це курятина, і там знизу йде яловичина і свиня трошечки. Те, це те м'ясо, тобто тваринки вирощувалися без цього пічкання всім те, що допомагає їм скоріше зростати, жирнішати більше, ну і взагалі, от, і менше хворіти. От, я, так як я не вживаю взагалі м'ясо, я вже про це неодноразово казала, що я є людина, яка не їсть м'ясо, іноді може рибку поїсти або яйця. Ну, яйця частіше, звісно, майже щодня. От, то для писиць я також купляю м'ясо. Я помітила, що у дівчат менше стало алергічних проявів, тому що коли купляла от звичайне, де, там подешевше яке, тому що те, що вирощено, зрощено на гормонах, воно завжди йде дешевше м'ясо, але у діточок на те все, у писиць моїх алергія проявлялася, вони в мене дуже сенситивні чихуанші. Також я вам показала ці мандаринки я купила, але чомусь вони там називалися як апельсинки. Зелень. Зелень купляю завжди і всім рекомендую. Я розумію, що такі салати і таку цибулю, можна все це навіть на балконі виростити. Оці, знаєте, як дуже популярні зараз мікрогріни і ці всі Такі всякі зеленушечки, але в мене настільки маленький балкон, на жаль, і в мене немає огороду. Це насправді моя мрія мати свій будиночок, де б можна було вирощувати оці всі зеленушки, це теплицю зробити, тому що я вважаю, це дуже важливо. Це тофу. Цей тофу я також багато разів вам показувала. Тут, насправді, де я живу зараз, не такий великий вибір тофу, тому я купляю те, що знайшла, як мені здалося, краще з найкращого. Далі дістаю дайкон. Про дайкон колись теж розповідала. Взагалі, оцей редис, його дуже добре використовувати не тільки від кашля з мьодом. Кашля, від кашля з медом це буде, знаєте, ще таке, ну, воно противне, але допомагає. Але дайкон ще дуже добре не просто як салат робити, да, там з оцтом, наприклад, з сіллю, з часником. Дайкон дуже добре, якщо відрізати і шматочками, якщо ви вживаєте м'ясо, варите бульйони, любите наваристі бульйони і прозорі, от, додайте шматочок дайкону, і ви будете приємно дуже здивовані. По-перше, це розкриє смак по-іншому, трошечки по-іншому, і е, зробить бульйон більш чистішим, чи, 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 чистим, прозорим. І ще дайкон, як і цибуля, поглинає оці всі якісь там отруйні речовинки. А це я купила дві грушки невеличких. Там написано було, що це європейська груша, але на смак вона виявилася така ж водяниста і несмачна, як китайська. Я розчарувалася і зрозуміла, що більше я таку грушу купляти не буду. Тут саме раз натиснути вподобаєчку за те, що дітки мені допомагають. А це вже стандартна китайська груша водяниста. Китайську грушу також азіати вживають від кашля, роблять з неї відвари, варять, також чай роблять з медом. І просто так, як снек, просто як фрукти, нарізочку роблять і теж їдять. Наскільки вона допомагає від кашлю, я не можу про це впевнено казати, але так запевняють саме азіати, саме китайці, корейці і японці. От, кажуть, що дуже-дуже корисна річ при простудах. Далі картопелька. Картопля проста, звичайна, бачите, і картопля взяла я на пробу три штучки червоної, точніше рожевої картоплі. Вона мені нагадала саме картоплю в'єтнамську, далатську. А, щось таке от, ну, далатська картопля, вона, це такий рожевий, є рожевий сорт, і вона дуже добре йде для смаження і для запікання в духовці. Я взяла три а, на пробу. Так, далі яблука, великі яблука, але ем, Цього разу я порахувала, тобто одне яблуко виходило на три долари, як виявилося. От, дві капусти. А, теж знаєте, да, що мої дівчата песиці чи хуанші, це для них улюблений е, снек. Я також люблю капусту в салати. І оце я купила ще ем, цю японську кукуму, або батат, як у нас звуть, або, просто кажучи, це солодка картопля. І ви знаєте, я вже зараз озвучую відео, я вже готувала з неї і не пошкодувала, тому що дуже добре вона підходить для запікання в духовці. Ви просто її миєте, виставляєте духовку на триста градусів і туди на сорок хвилин, на п'ятдесят, можна й на годину запіхуєте оце такі картоплі. А вона і солодка, і така, знаєте, як медова, медова кава. Кава не скільки для пиття, тому що я не переношу каву, мене від неї тошнить, і тиск піднімається, і починається тремор, і блювання, і на шлунок воно взагалі вредно. Якщо ви можете не пити каву, краще і не пийте, але я її купляю для того, щоб, ну, для ворожінь і, як ото, знаєте, підношення для домашнього алтарчику. Там у мене ще я показала вам перці гіркі, огірки, цей во, цибуля. Ну, вся така цибуля, вона дуже зла, дуже зла. Її гарно, якщо ви щось готуєте, але якщо ви любите таке гостреньке, да, поїсти, то можете. Якщо шлунок хворий, краще білу ту цибулю не їсти. Краще фіолетову. Фіолетова вона м'яка за смаком і нагадує чимось нашу кримську. От. А, гарбуз, ходить гарбуз по городу, да? А гарбуз – це зараз must have. А, по-перше, дійсно і поживне, і корисне, містить мало калорій, але дуже-дуже гарно впливає на наш організм, допомагає при проблемах жовчного міхура, при захворюваннях печінки. Дуже легко його сприймає наш організм, але щодня не можна все ж таки їсти. Знаєте, як кажуть, все є отрута і все є ліки. Тут знов, хто ще е, сумнівається, тиснути вподобаєчку чи ні, будь ласка, натисніть. Ви бачили, як мої діточки пухнасті песиці стараються. І далі я вирішила себе трошечки порадувати, бо хто дивиться мене давно, із першого мого самого каналу Флагманський, Шепотихівна Флагманський, а той знає, що минулого Різдва із прикрас в хаті в мене, знаєте, що було? У мене був пакет із севен елевен. Серйозно, серйозно. На тому пакеті був намальований такий віночок різдвяний. І це <laughs> я його повісила, ну, на надвір'я, на ручку двері для смітнику, для сміття маленького такого, знаєте, побутового, як ото спонжі, такі ото палички для вух. Це була моя така єдина прикраса минулого Різдва, я тоді ще на острові жила.
А цього разу я вирішила трошечки якихось гірлянд додати. Це я розказую про мило, це стара така компанія, дуже відома, і я розказую про те, що я відмовилася вже багато років від гелів для душу, і про це ні разу не пошкодувала, тому що, мені здається, мило впливає на шкіру набагато краще, ніж ті всі гелі для душів, і набагато економніше. І аромат приємний. От, і я купила трошечки гірлянд, але я купила їх не скільки, знаєте, якби тільки на Різдво чи на Новий рік, хер би я їх купила. А тут, знаєте, спрацювала ще така подвійна думка, як ото кажуть, про те, що я ж можу записувати подкасти, я можу записувати якісь балакучі відоси для інших своїх каналів, взагалі для флагманського каналу, і використовувати саме це як прикрашання. Отакі були мої покупочки. Мої солоденькі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи до вподоби вам таке саме закадрове озвучування, чи все ж таки краще буде перевіряти наперед мікрофон і щоб було звучання, як воно має бути в форматі live. Також хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, всім тим, хто зі мною, з шустрою розпаковкою від Шопотихівни, хто стисне вподобаєчки, хто підписується. І за традицією хочу побажати всім, щоб у нас завжди на все вистачало грошей, на все те, що ми хочемо собі купити, і щоб ще й залишалися і на подарунки рідним, і на допомогу, і на добрі справи, щоб ми взагалі не в чому, як то кажуть, не нуждалися. Ну і що ще сказати? Ще раз дякую за перегляд і обов'язково зустрінемося в наступному відео.